Вітаю! Готуємось до Н М Т, розв'язуємо завдання з геометрії. У паралелограмі А Б С Д на стороні Б С вибрано точку М так, що Д М дорівнює С Д. Ну, нам пропонують подивитись на рисунок, ми його собі ось сюди перемалюємо. Так? Тобто точку М вибрали так, що Д М дорівнює С Д. Є. Б М відноситься до М С як п'ять до двох. Тобто Б М у нас п'ять ікс, М С два ікс. Крім того, відомо, що Б С дорівнює чотирнадцять. Знаючи цю інформацію, ми можемо легко знайти саме відрізки Б М і М С. Ну, оскільки Б М п'ять ікс, до нього додаємо М С два ікс, і це і буде відрізок Б С чотирнадцять. Тобто сім ікс дорівнює чотирнадцять, х дорівнює два. Таким чином, ми легко знайшли, що М С, відрізочок М С дорівнює два ікс, тобто чотири, а Б М п'ять ікс, тобто десять. Все, з цим розібралися. Далі, кут Д М С, Д М С, ось цей кут при вершині М, дорівнює альфа за умовою. І треба знайти периметр паралелограма. Тобто нам треба знайти периметр паралелограма А Б С Д. Ну, розуміємо, щоб знайти периметр паралелограма, нам треба знайти його дві сусідні сторони. Тобто, наприклад, С Д, оскільки ми вже маємо е, е, зав'язку сторони С Д у трикутничку рівнобедреному, ну і, відповідно, сторону, наприклад, А Д. Так? А Д ми вже знаємо, А Д в нас чотирнадцять, як знайти С Д? Звісно, найкраще шукати прямокутний трикутник. З прямокутного трикутника завжди легко знаходити сторону. Але ми маємо не прямокутний, а саме рівнобедрений. Тобто трикутник М Д С у нас рівнобедрений. Причому, що Д М дорівнює Д С, значить М С основа цього трикутника. Добре. Якщо трикутник рівнобедрений, то ми пам'ятаємо властивість кути при основі рівні. Тобто в цьому трикутнику кут М дорівнює куту С і дорівнює альфа. Так, тобто ми сміливо можемо позначити тут кут альфа. Далі, крім того, оскільки ж ми хочемо прямокутний трикутник, краще його проводити саме до основи, бо є знову властивість у рівнобедреному трикутнику. Висота проведена до основи, нехай це буде Д К, так, Д К перпендикулярно до М С, і вона ж є і медіаною, якщо вона проведена до основи. Тобто М К і К С рівні. А зауважте, М С чотири, значить наші відрізки М К і К С дорівнюють два. Все. Тепер, щоб знайти нам саме невідому сторону С Д, нам треба розглянути прямокутний трикутник К С Д.
із прямим кутом К і розглянути співвідношення катет К С відноситься до гіпотенузи С Д, яку ми шукаємо, і це відношення дорівнює косинусу кута. К С у нас відомо два, поділити на С Д дорівнює косинус. Звідси можна легко знайти, що С Д дорівнює два поділити на косинус альфа. Все, коли ми знайшли сторону два поділити на косинус альфа і маємо другу сторону паралелограма, то периметр знайти вже не проблема. Ми просто подвоюємо суму цих сторін. Тобто чотирнадцять додаємо два косинус альфа і все це множимо на два. Бачимо, серед відповідей треба розкрити дужки, тому ми їх сміливо розкриваємо і отримуємо відповідь двадцять вісім додати чотири поділено на косинус альфа. І це у нас відповідь саме Б. Все легко і просто.